Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпочнеться знову-таки нова історія кар'єри за гравця. Якого гравця, я думаю, ви всі вже побачили з і обкладинки, і назви цього відео. Так, це кар'єра буде за Артема Володимировича Мілевського. Повертаємо ми його в гру, будемо робити все можливе, щоб він реалізував свій потенціал, не так, як було це в його справжній кар'єрі. Були там чутки в Тоттенгем, і такі команди. Будемо це робити тут. Тобто, якщо вам така ідея подобається, звісно ж, тисніть лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, і ми будемо розвивати цю кар'єру. Якщо ж не зайде, то мови, всяке буває. А вам бажаю, звісно, зараз приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали. Що ж, друзі, розпочинається нова історія. Історія за Артема Мілевського. Я сподіваюся, що ж вона все-таки продовжиться. Ми, як зрозуміло, за Динамо Київ граємо в німецькій Бундеслігі. Так, і перший у нас матч. Виходимо на правий фланг. Замість Ваната нас не випускають чомусь. Граємо проти Нюрнберга, Кубок Німеччини. Що ж, нам буде дуже важко якось пройти в основу замість Ярмоленка. Опа-опа. Ну, максимально я хотів зробити його близьким до реальної, але ух ти. Відразу виходимо і відразу тут таке. А якщо спробувати вдарити? Ну, хоча б ствір воріт попад. Нормально. Також зробив його високим. Вигризай, вигризай. Оп. Міля, молодець, молодець. Ух. Ну, в принципі, моделькою чимось все-таки та нагадує, ні? Нам задача просто, щоб перейти в іншу команду, це потрібно цей. Потрібно вийти в вищий дивізіон, щоб нас відпустили. І хоча б відіграти половину матчу в стартовому складі. Ну і було б непогано таким бонусом, звісно, що? Правильно, стати кращим бомбардиром і команди, і чемпіонату в цілому. Ой, не вийшло фінти, оце Мілевський, але він, до речі, непогано фінтив вже в молодості.
Ой-ой-ой, иди сюда!
Ваната замінили, могли б і нас зараз на страйкера поставити, ні? Нюрнберг – це та команда, яку можна спокійно ж проходити. Спокійно взагалі на easy. Міля! А що це за удар? Що це за щічка? Що це за поцілунок м'яча? Я не розумію. Алло, ну останній, ну лупити його. Потрібно удари, напевно, качати. Так, все, серія пенальті. Слухайте, в першому же матчі, в першому же випуску. І відразу серія пенальті. Мілевський битиме другим, але пенальтисти у нас начебто покраще, ніж у них. Сподіваюсь, так буде і при ударах. Давай, піхальонок, перший удар і без шансів. 1-0. Хорошо. Так. У, це ж Нещерет, да, стоїть? Міля.
Міля спокійненько так розвів. Давай, давай, Нещерет. Ой, гарно, гарно, молодець. Давайте, давайте, пацани, давайте до кінця, Гереро. Хорошо, 3-1, сюди його. Так, Нещерет, давай ще один, тягни, тягни, хлопчик. Ну такий, блін, ну ти міг навіть по удару пригнути, шапа. Давай, ти ж лідер. Хорош, 4-2, вирішальний може бути удар. Давай, давай, Нещерет. Давай, мимо, мимо, по горобцям. Хорошо! Проходимо в наступний етап Кубку Германії. Сюди його. Міля забиває з пенальті, оце вийде. Так, я бачив, там удари були взагалі очко. Тому і силу удара, отак, сюди його. 68 рейтинг вже. А тим часом у нас матч проти Фортуни Дюссельдорф. Себе вдома. Поїхали. На якій хвилині? На 56-й. Знову направо. Ну чому? Чому направо? Чому не цей? Чому не на вістрі? І чому ми програємо 0? Так, кутовий. Можна, можна, можна і на нас. Можна і на нас. А чому не боровся? Чому не боровся, алло?
Опять, я не знаю, мы не играем на ноль. Уже которую игру, блин, нелепо эти голы, блин. Ну сколько, я не знаю, сколько надо забивать, чтобы выигрывать.
А як? Як ви там так? Що таке? Ух, мимо хоч. Що, пенальті чи що там? Ви що, здуріли? Давай, давай, Мілевський, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Нічию хоча б. Хорошо, вона, 1-1 хоча б, на останніх секундах матчу. Але це наш конкурент. Але це наш результат. Важливіший результат набагато. Так, сьомий левел. 3 бали дають. Ох, не буде він швидко бігти. Контроль м'яча потрібно, ти що? О, рейтинг 69, сюди його. Матч проти Герти, і ми виходимо замість Ярмоленка знову направо, і знову вона забиває, і 1-0 ми перемагаємо зараз. Погнали. Колись Ярмоленко виходив замість Мілевського, тепер Мілевський замість Ярмоленка. Міля! Міля! Міля з лівої сюди! 2-0, перший гол за Динамо Київ Артема Мілевського сюди! Я вас не бачу! Воу! 25-й номер в вогні! Сюди ж ти його! Ще й з лівої ноги. Ти що, а Ванатік нас, ух, як там м'яч пройшов, ми <laughs> скрізь ножку. Це класна графа. Дуже добре. Недовго чекали ми дебютний гол Артема Мілевського за Динамо Київ, але він ось він. Ось він тут, в другому турі. В другому турі вийде чи на заміну замість Андрія Ярмоленка. Ой, дорогу молодим. <laughs> Ой, Ванат, Ванат, перехоплення. Ну вирішуй, вирішуй, хлопчик.
От туди його 3-0 Ванат. Ну да, проти такого форварда нам буде дуже важко боротися. Ванат гарно дуже грає. Два тури, три м'ячі, наскільки я зрозумію. Ну, нам буде дуже важко, дуже-дуже важко проти нього конкурувати. 3-0, перемога. Дебютний гол Артема Мілевського. Поїхали. Так, і знову ми виходимо на заміну, і знову Ванат забиває, і знову 0-1, і знову замість Ярмоленка. Ну, Ванат просто машина. Так, а от і атака небезпечна. Ой-ой-ой, Ванатік поганенько дав. Ай, не витримав таймінг цей. Ні-ні-ні, Попов, ти ж знаєш, що потрібно забрати. А чому не стоїть Бущан? Так, залишається 4 хвилини до кінця матчу. Динамо Київ перемагає 0-1 завдяки голу Ваната, але Мілевський вийшов. Але оцінка 7,5. Ні, Ваната буде дуже-дуже важко викинути з основного складу, та їй це не дуже потрібно, тому що гравець забиває. Так, реф, а можна вже і цей? Можна, в принципі, вже і свиснути. Хорошо, 0-1 Ванат. Блін, знову Ванат забиває. Третій тур поспіль. Оце нам дзвіночок. До речі, Шахтар перемагає Герту 0-2. О, а ми вже в стартовому складі. Добрий день. Цікаво, замість кого. Так, матч проти Шальке. Шальке знаходиться на другому, Динамо Київ на четвертому, Шахтар Донецьк на п'ятому, Ганновер на першому місці. Ну, слухайте, перемагаємо, ми мінімум на третю сходинку підіймаємось. Сюди ж ти його. Але ось що саме цікаве. Ось що саме цікаве зараз буде. Опа, Мілевський. Опа. І що ж тут подивитися? Невже Ваната знімають? Невже Ваната знімуть? О, фу-фу-фу-фу, друзі. А що ж там написано? Мілевський в стартовому складі. Вперше в Динамо Київ. Але Ваната жалко, йо-моє. Артем Мілевський все-таки на форварді виходить. Ну що ж, це шанс нам показати, чого ми вартуємо. Але рейтинг такий, звісно. Так, Артем Мілевський на основному складі, на вістрі атаки проти Шальке. Мілевський. Мілевський з лівої. Ой-ой-ой. Хорошо. Ой-ой-ой, не пройшло. Як відкритися? Куди відкритися? Куди відкритися? Давай, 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 давай. Міля. О, що це за удар, боже? Де його сила удара? Де? Де це все? Але мені здається, Ванат і Шапаренко — це ті перші гравці, які підуть з нашої команди. І тоді, якщо ми не вийдемо, поки вони тут, в Бундеслігу, то взагалі буде катастрофа. І цікаво, чи Шахтар, звісно ж, вийде з першої спроби в Бундеслігу. 0-0, але були шанси, щоб забили. Але такий удар був Мілевського, я в шоці. Так, наступний у нас матч проти Кайзерслаутерна. Брагару виходить в основі, нічого собі. Ортега є. Так, слухайте, ще й трансфери у нас були, виходить, Монтес.
Нормально. Але Мілевський знову на вістрі. Давай, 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 хлопче. Потрібно в основі вже забити дебютний гол. Ой, Мілевський, як поруч, ти шо? Але як прибрав гравця і тут так Ай, точності, точності не вистачило. Потрібно над цим працювати. Так, Міля, Міля, Міля. Міля знову так поруч. Блін, ну як так? Два удари, він так розбирається класно, але просто не хватає, блін. Трішечки, трішечки не вистачило. Так, а у нас, до речі, Шапаренко виходить замість Шепелєва. Оце так прикол, що Шепелєв посадив Шапаренка. Це цікаво. Ярмола тут, ну, взагалі спокійненько йде так до м'яча, з м'ячем, спокійненько також. Навіс. Мілевський. Ти ж високий, ти що, не можеш поборотися, чи що? Так, є шанс. Є ще шанс вирвати. Беремо, ідіот, ідіот, ідіот просто і все. Ще й міняють нас. Але що тут може статися за ці пару секунд? 0-0. Трансфери. Решфорд в Ромі, Гнабрі в Челсі, Гомеш в Бредфорді. Це цікаво, можливо, ще щось буде цікаве. Ну, Решфорд в Ромі перспективний проект, напевно ж. Ух ти, Далот також з Манчестера йде в ПСЖ. Щось Манчестер продає гравців. Ой-ой-ой, Бремер за 103,5 мільйона приєднується до Арсеналу. Оце воно. За збірну виходимо замість Довбика 1-1, але ми не будемо товариську зустріч грати взагалі. Михайліченко, оце так фамілію написали, боже, 2-2. Так, матч проти Хорватії 0-2 виграємо, виходимо направо. Ну, це очко направо виходити. Але 4-0 Довбик, Брагар, 0-4 проти Хорватії. Серйозно, Україна так розгромила. Мандець. Фінішинг потрібно підтягувати, тому що це дупа. О, 71 буде? Єсть. Так, ну нарешті у нас 71-й рейтинг, нарешті ми нормально більш-менш вписуємося в цю команду, і в нас матч проти лідерів цього чемпіонату Гамбургу. Але граємо вдома. Поїхали. Бражко. Це машина. А чому він так за Динамо Київ не грає в кар'єрі? Хорошо, Ярмола. Дай пас. Хорошо. І Міля. Ух, я думав, мимо, але забили 1-0 з пасу Ярмоленка, до речі. Сюди ж ти його. Ось вам і лідер, а ось вам і дебютний гол, виходячи в основному складі. Артем Мілевський. Іди ж ти сюди. 11. 11 хвилина. Швидкий гол, до речі. Хорошо. Ярмола, бий. Ой-ой-ой, поруч. Могли обмінятися гольовими просто. Але слухайте, проти лідера так грати сміливо, це багато чого вартує. Ай-яй-яй, курва! Я случайно там натиснув, блін, пас віддати цей.
Давай, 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 буя, буя. Ой-ой-ой, небезпечно, який пас знову таки від Мілевського. Слухайте, ніхера собі тут, блін. Але він таки віддавав черпачки колись. На заміну, тому що, блін, стаміна сама не відновиться. Тільки не 1-1. Хорошо, фух, йоп. Ванат вийде замість нас. Так, Ванат, ну давай, хлопчик, забивай. 1-1, твою душу, блядь, на 88. Ай-яй-яй-яй-яй, Мілевський, ну можна трішечки там і цивільніше відбирати м'ячі, ні? Міля, Міля, пенальті, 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 Мілевський заробляє пенальті, але цікаво, хто буде бити ці пенальті. Але Міля гарно, гарно заробив. Ай, не Мілевська, Ярмоленко, давай, мальчик. Хорошо, 0-1, сюди його. Ух, 0-1 перший тайм, але Мілевський дуже багато роботи зробив. Нема слів, ішаки, блядь. Ну ти так відразу даєш, ну, блядь, він навіть не встиг розвернутися, нічого не встиг зробити, ти вже, блядь, пхнеш нам м'яч. Міля. Нахуя? Навіщо я це зробив? Міг спокійно бити в дальній, робити 2-1 і все. Давайте вперед, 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 пацани. Це шанс. Оце шанс. 1-1, да. Так, у нас тут клуби є, які за нами дивляться. Це Штутгарт, Лаціо, до речі, і Тоттенгем. От Тоттенгем дуже цікавий. Дуже цікавий варіант би був би. Але голи за штрафної, 12 голів. Так, у нас матч проти Ганновера. Вони йдуть на четвертій сходинці, ми трішки нижче. Ну, але я сподіваюся, зараз щось ми поміняємо цим. Так, Ганновер — це також така команда, що може грати в Бундеслігі першій. І вони там грали. До речі, вони дуже б хотіли, я думаю, туди повернутися. Хорошо, Ярмоленко, дуже добре. Але краще б ти біг би. Як в тебе він забирає м'яч, блядь? Як? Просто як ти, блядь, втрачаєш цей м'яч? Брагару, поборись. Тупе. Хорошо. Ну і до кінця ж, ну що ти, блядь, його... Я в шоці. Ну, перший тайм. Так, нормально. Хорошо. Хорошо. Міля.
Міля. Ну хто? Ну, блядь, чому той Брагару хуй де лазить? Що? Піздець, зараз буде гол. Вони так довтикаються. Буде гол, блядь. Я ж, блядь, казав. Рахіти, блядь. Шапаренка на фланг випускають. Що це за, блін, дебілізм? Просто буде чемпіонат нюхання якийсь, я чесне слово. Ой, куди ти його лупиш? О, ще й заміна. Ну, давай. На останні секунди, блядь, кайф. 0-1, блядь. Туди його. До речі, у нас з'явився ще один клуб, який хоче нас би хотів бачити, точніше, в себе, і це клуб Хофенхайм. До речі, клуб з Бундесліги. 11 голів за меж штрафної, йо-моє. Так, а що у нас в турнірній таблиці? А в турнірній таблиці це дуже класно. Динамо Київ на 8-й сходинці після 8 турів. Шахтар Донецьк на другій, майже, можна сказати, на першій ділить першу сходинку з Гамбургом. Оце прикол. А в нас матч з Дармштадтом. О, Волошин нарешті виходить зліва, а не цей Брагару. Ой, Мілевський! Мілевський сюди нарешті сольний прохід, який 0-1 нарешті ми оце дочекалися того, що він вміє робити. 0-1. 19 хвилина. Нормально. Але як він тут одного прибрав, другого прибирає. І дивіться, справа є, ай-яй-яй, хорош. Так, ну я дуже сподіваюся, що він потихеньку-потихеньку то буде набирати свою форму. Міля! Ай-яй-яй, йому ж потрібно за штрафною забивати. Але слухайте, потихеньку вже та не боїться брати гру на себе. Це великий вже плюс. Гарно. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, не перехоплює. Ну, трішки не вистачило ноги, чи що, чи руки. Зупинити, зупинити, Караваєв, зупинити. Ой-ой-ой. Фух, там ще офсайд був нормально. А тепер ми йдемо відпочивати. Заслуговуємо ми на це вже. І давай 0-1, 0-2, Ярмоленко ще. Хорошо, 0-2, впевнено. А що таке нас забирають після матчу? Що будуть критикувати чи що? Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Перше інтерв'ю. І біля Олександра Шовковського ми стоїмо. Та ти що, це воно.
Я не хочу ничего говорить о себе, это пускай делают наши любители.
Нормально, 72-й рейтинг ще плюс дали. Ху-ху-ху. Так, наступний матч проти Кьольна. Ми вже 72-го рейтингу ростемо. Чітко. Волошин знову зліва, хорошо. Погнали. І знову ж таки, останній матч в цій серії, пробній такій серії за Мілевського. І хотілося б виграти. Тим паче, це наші суперники по турнірній таблиці.
На даний момент самі прямі суперники, які тільки можуть бути, тому що вони знаходяться на п'ятій сходинці, а ми на шостій. Так, а тут може бути вже і небезпечна атака від Кьольна. Це все-таки клуб, який пограв доволі немало в Бундеслігі, найвищому чемпіонаті Німеччини. І в нас з ними можуть бути, ух, які проблеми, але спокійно. Так і відразу ж, відразу, відразу. Міля. Міля, і в дальню. Як мимо, як? Курва, мимо. Це дупа. Де твій фінішинг, хлопче? Мілевський проходить з лівої, ні, ну, блядь, другий раз уже. Біжи, біжи, біжи до воріт, давай обріжся. О, Ярмола. Ох. Міля. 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 Міля, стійка, що за гол? Що це залетіло таке? 1-0. Ото туди ж його. Але як тут з останніх сил просто хлопець, як він пішов просто. Ой, як гарно. Я ж хотів, щоб останній матч в цьому випуску завершився перемогою. І неважливо, чи буде кар'єра продовжуватись за Мілевського чи ні, але цей гол красень. Ой-ой-ой-ой. Перемога 1-0 на 80-й хвилині. Артем Мілевський забиває переможний гол. І я думаю, дуже важливий гол все-таки забив. Йой, та ще й статуетка кращого гравця матчу. Йди ж ти сюди. До речі, друзі, в наступному турі зіграємо проти Шахтаря. Вони на другому місці йдуть, до речі. Динамо Київ на шостій сходинці, але Шахтар, якщо перемагає, то вони йдуть на першу сходинку. А якщо Динамо Київ перемагає, то всього-навсього йдуть на п'яту. Але скорочують відрив від Гамбурга, Ганновера і дуже близько будуть до Шахтаря. І що ж у нас? Найкращі бомбардири. Тут, дивіться, Шахтаря є Єгор Назарина, 3 голи. Владислав Ванат з Динамо Києва 4 голи за 7 турів. Ух ти, а Міля вище? Ні, Міля також 4 голи, але за 10 турів. Я не розумію, чому він вище знаходиться. Але ладно, 4 м'ячі вже є в Мілевського. Хто тут наверху? Ух ти, Данило Сікан, 8 голів за 10 матчів. Молодець. По асистах Сікан також на першому. Йо-моє, 6 асистів. Назарина також є. Егналь Ярмоленко тут наш. Ванат ще є 2 асисти. Молодці. По сухих Руслан Нещерет. 6 сухих матчів. Красень просто. Що ж, друзі, і звісно ж, в наступному випуску, якщо він, звісно ж, буде, зіграємо проти Шахтар Донецьк. Тому, якщо ви хочете, щоб ця кар'єра все-таки продовжувала своє існування, просто ставте лайки, пишіть коментарі, як вам така ідея, і я побачу, чи вартує її продовжувати, чи ні.